Доброго дня, дітки! Пограймо з вами в гру. Роздивіться зображення і спробуйте скласти речення. Наприклад, що ви бачите на цьому зображенні? Пташка. Пташка що робить? Сидить, сидить у гнізді. Пташка сидить у гнізді. Розглянемо наступне зображення. Лисичка сидить у норі. Лисичка сидить у норі. Добре, наступне. Що робить метелик? Подумайте. Правильно, метелик летить над квіткою. Сонечко повзає на листочку. Змія лежить під деревом. Дельфін пливе у воді. Кіт стоїть за вікном. Жаба стрибає перед кущем. Молодці, дітки! Я дякую вам за увагу і до зустрічі!